Всім привіт! дев'яте квітня. В цьому відео ми висівали томати. Відеозйомка і робота зайняли чотири дні, тому подивитесь, що ми тут робили. Також покажу швидкий спосіб висіву насіння і подивитесь на дешеве і дороге насіння Ріо Гранд. Кому цікаво, підписуйтесь, слідкуйте і всім приємного, приємного перегляду. Для початку проливаємо ґрунт. Дуже сухий. Далі вже будемо перекопувати та розсипати добриво. Добриво використовую звичайну нітроамофоску. Для старту розсади це те, що треба. В подальшому, коли розсада зійде, вже будемо давати інше. Тепличка наша розмір вісім на п'ятнадцять. Розпочинаємо з розсади, а далі вже буде тут два оберти. Так що приступимо зараз до перекопування. Ну а далі вже будемо сіяти. Мотоблочить будемо ось цим. Перекопали ґрунт. Для вас секунда, для мене минуло майже два дні. Перебили ось таку ділянку ось такими їжачками. Дивіться, як добре робить, розпушує. І зараз покажу, що ми будемо сіяти. В цьому році вибір невеликий, але за роки вирощування обрали для себе саме таке, знаєте, найкраще. Тому взяли томат, це сливка Даліда, двадцять грам, чотири пачки. Хто не вирощував, спробуйте, дуже класна сливка. Потім взяли Ріо Гранд п'ятнадцять грам. І взяли ось такий ще Ріо Гранд в пакетиках, це з дорогих банок. Побачимо різницю. Так, з рожевих це Фатіма. Потім Волгоградський. Ми їх солимо у відра, досить класні. Так, потім золоте руно, сливка, дуже стійка до хвороб. І сливка Амулет. Раніше не садив, тому не знаю. Так, далі у нас Андромеда рожева і кардинал. Теж рожевий. Ось таке сьогодні будемо висівати. Далі вже покажу швидкий спосіб посіву цього насіння. Ось як виглядає насіння від садиби Центр. Воно завжди оброблене. І дивіться, що ми робимо. Беремо насіння і просто розкидаємо його рядочком поверх ґрунту.
Потім беремо цей культиватор, чи їжачок на нього кажуть, хто як. Ось. І загортаємо. Зараз постараюся поближче показати, як це буде виглядати. Тепер дивіться, насіння є. Зараз проведемо разів два, можливо три, як вийде. Знаєте, я сьогодні сам, якби була сестра, то було б краще, вона була б за оператором. Де, можливо, трошки буде там залишатися одне там чи дві насінинки. Ви його туди просто затрамбували і все. Можливо, з виду це якось трішки дивно, але спосіб реально класний. Ну й одною рукою, самі розумієте. Ну, ось бачите, одна лишилась, можна її туди поправити. Ось. Але, в принципі, спосіб дуже класний. Насіння нема. Якщо робити двома руками, реально класно. Спробуйте. Я не кажу, що робіть зразу так. Трошки попробувати можна. Проводимо туди назад і все. Де насіння лишилося, ми його можемо просто поправити. Все. Друзі, почав сіяти Ріо Гранд і хочу показати різницю між дешевим і дорогим насінням. До речі, я вже в кінці, це вже посіяв. Так що дивіться ось різницю. Дороге і дешеве насіння Ріо Гранд. В пакетику це дороге і зелене вон це дешеве. Бачите різницю? Дорожче, воно крупніше. Те, що в пакетику, воно набагато більше, ніж те, що ну, у мисці, бачите, оброблено зелене. Побачимо, як посію, як уже виросте, як будуть помідори. Побачимо різницю. Так, осталося ще трошки ось тут. І ось одна і дві ділянки. І на сьогодні, думаю, все. Після посіву проливаємо водою. Бочка в нас поруч. Насіння добре замулить. І будемо чекати сходи. На цьому буду завершувати. Те, що хотів, я показав вам. Це швидкий спосіб посіву і яке насіння, які сорти ми сіяли. Так що, друзі, буду йти, тому що є робота, потрібно ще полити огірок в двох теплицях. Тут трішки не досіяв, залишилося, то вже на завтра. Зараз це все прольємо, накриємо агроволокном і все.
І вода скінчилась. Я на місці. Просто обірвало шлангу. <laughs> Буває й таке. Добре, на цьому все. Бувайте.